Вітаю, друзі! Ми з України. Як відомо, військові не люблять мажорів. Ой, як не люблять. Але сьогодні в мене більш веселіша історія, ніж просто побиття військовими мажор. Тож, київський фешенебельний ресторан. В ресторані навпроти дзеркала біля умивальника стоїть мажор і, як то кажуть, прихорашується. Ну, заходить молодий офіцер З С У, пройшов, справив малу нужду і на вихід. Йде повз мажора, коли той до військового з ненавистю. Вас что, не учили в военном училище руки мыть после туалета? Військовий так з посмішкою дивиться на мажора і каже: нас у військовому училищу вчили не сцяти на руку.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.